Полтава є гуманітарним хабом номер один Східної Європи. Сьогодні ми приймаємо понад 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Я щиро від усього серця дякую Першому міжнародному фонду розвитку України та його президенту Миколі Волківському за допомогу евакуйованим. Сьогодні до Варшави прибув гуманітарний вантаж з Німеччини. Я дякую Петру Васильовичу Фарило за комунікацію з німецьким бізнесменом Мартіном Рітером, який надав нам цей вантаж. Висловлюємо подяку американському другу Полтави Джону МакГаверну за організацію логістики та доставку вантажу з Німеччини до Полтави. Разом до перемоги!
Доброго дня, слава Україні! Ми знаходимося в Варшаві на одному із складів, де нещодавно прибула гуманітарна допомога з Німеччини, яка буде доставлена в Україну. Хочу сказати велику вдячність і Першому міжнародному фонду розвитку України, і Foundation to the Nation за допомогу в транспортуванні та логістиці цієї допомоги з Німеччини до Варшави. Я думаю, вже найближчими днями ми зможемо відіслати її тим українцям і тимчасово переміщеним особам в Полтаву, які потребують цієї гуманітарної допомоги. Тому слава Україні! Ми переможемо, працюємо тільки вперед.